Ласкаво просимо до Abris Art. Сьогодні хочемо поближче познайомити вас з нашими наборами для творчості стринг-арт. Наш асортимент налічує безліч наборів для творчості в техніці стринг-арт. Оригінальні сюжети задовільнять різноманітні художні смаки всіх наших клієнтів. Кожна картина – це маленький витвір мистецтва. Сьогодні ми покажемо, як легко та захопливо створити картину в техніці стринг-арт. Кожен набір укомплектований дерев'яною основою, цвяхами та нитками для створення картини. Також в набір входять детальна інструкція на восьми найпоширеніших мовах світу. В інструкції детально описано процес роботи, є ілюстрації та фото. Все для того, щоб абсолютно кожен зміг доторкнутися до чарівного світу рукоділля. Важливо дотримуватися послідовності дій, тому рекомендуємо для початку ознайомитися з інструкцією. Першим кроком відрізаємо схему шаблон для набивання цвяхів. Кріпимо схему до дерев'яної основи. За допомогою молотка вбиваємо цвяхи у позначених місцях. Цвяхи повинні бути вбиті досить міцно та на однакову глибину. Не поспішайте, це наймедитативніша частина процесу. Коли всі цвяхи вбиті, знімаємо схему з дерев'яної основи. Даний набір додатково укомплектований гірляндою. За допомогою липкої стрічки кріпимо блок живлення до зворотньої сторони дошки. Фіксуємо гірлянду. Обмотуємо гірлянду навколо цвяхів. Беремо нитку з органайзеру та починаємо заповнювати відповідну площину, орієнтуючись на кольорову схему в інструкції. Нитку закріплюємо подвійним вузликом. Суть процесу роботи з ниткою полягає в тому, щоб з'єднувати цвяхи один з одним, нескінченно імпровізуючи і вибираючи напрямок нитки. Натяг має бути таким, щоб уникнути провисання закінченої площини. По закінченню намотування нитки одного кольору переходимо до нитки наступного кольору. Алгоритм при цьому зберігається. Також набір укомплектований відрізком мотузки, за допомогою якої можна кріпити готову картину. І ось наш виріб готовий. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Дякуємо, що обираєте Abris Art.